3 роки тому вони влаштовували акції за звільнення Надії Савченко з російського ув'язнення. Міністри закордонних справ ЄС тримали в руках її портрети, а депутати Європарламенту вдягали футболки з її фото. Тепер же, після обвинувачень у тероризмі і спробі державного перевороту, активні захисники Савченко намагаються зрозуміти, що сталося.
Nadija Savchenko is one of those Ukrainians who faced
Надія Савченко – одна з тих українців, які зіштовхнулися з надзвичайно суворими викликами у своєму житті і отримали дуже екстремальний досвід.
the first becoming a hero, then becoming a member of Verkhovna Rada, and then facing all the problems with not being in line with mainstream expectations.
Спершу вона стала героїнею, потім членом парламенту, а згодом Надія зіштовхнулася з усіма проблемами, пов'язаними з тим, що вона не відповідала очікуванням мейнстриму щодо неї.
У часи ув'язнення Надії Савченко в Росії Ельмар Брок очолював комітет з міжнародних справ Європарламенту. Завдяки його зусиллям було ухвалено не одну резолюцію за звільнення Савченко, а Європарламент не припиняв тиснути на Росію, поки полонена льотчиця не вийшла на свободу.
Moscow and its connection to the war in Ukraine. First of all, I'm very happy that finally.
Has always supported her as she was imprisoned by the Russians.
Я завжди підтримував її, коли вона була в ув'язненні в Росії, але згодом, як виявилося, вона не обрала конструктивну роль у побудові майбутньої України.
But she has not found a way to take part and that she wants to have a state part with the military forces.
І у цьому вся проблема. Якщо поглянути на те, що Савченко заявляла публічно та на відео, то вона хотіла позбутися Порошенка за допомогою військової сили, що в будь-якій країні незаконно.
I think in every country it would be illegal.
Надія Савченко знову в залі суду, але вже не в російському. І знову на ній одяг з тризубом, і вона знову оголошує голодування. Чи може її історія зашкодити звільненню решти українських політв'язнів за російських ґрат?
No, that is an individual case, and her behavior should not be an obstacle to support other people who are in Russian
Ні, це індивідуальний випадок, і її поведінка не повинна стати перепоною для підтримки інших людей, яких утримує Росія. Це було б несправедливо.
prisons. That would be unfair against such prisoners.
Without doubt,
Без сумніву, було абсолютно правильно боротися за звільнення Савченко, і я продовжу боротися за свободу всіх політичних в'язнів з України, особливо тих, хто став жертвами російського судочинства в Криму.
right for the freedom of all political prisoners from Ukraine, especially also those who are victims of Russian prosecution in Crimea.
Для так званих друзів України в Брюсселі останні події стали безумовно неприємною новиною. Проте, за словами Ельмара Брока, українські інституції відреагували відповідно.
The right way
Цілком правильно, що українська держава відреагувала саме так, і що Київ буде проводити розслідування, щоб з'ясувати, які саме були плани Савченко, які мотиви, хто допомагав. Цей випадок показав, що держава спроможна реагувати на подібні виклики.
to react in such a case.
Поки ж Брюссель слідкує за розвитком подій в Україні, а також за тим, як саме буде відбуватися судовий процес. Чи буде він прозорим, неупередженим та чи відповідатиме принципу верховенства права.